Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у нас така сонячна, класна погода, але насолоджуватись залишилось недовго. Вже попереду морози бачила в прогнозі. А я зараз біжу в А Т Б, зроблю трішечки покупок, е, покажу вам. А також бажаю усім гарного та тихого дня. Зробила трішки покупочок в А Т Б, зараз покажу, що купила. Оскільки покупок було небагато, то набрала сьогодні трішки картоплі. Картопля знов подорожчала у нас. Е, непогана, але вже більше двадцяти гривень за кілограм. Е, і купила бурячок, нехай буде це. Найближчим часом буду борщ варити, то знадобиться. Е, ще дві активії взяла, тому що вигідна зараз ціна, е, і мені дуже подобається. Так, ось такі з полуничкою. Так, пральний порошок. Взяла маленьку упаковку, ось цей дитячий. Тут чотириста грамів, бо велика зараз без знижок, там двісті вісімдесят, почекаю, поки будуть знижечки. Далі для сина взяла два соки, один Галіція яблучний і один зі Спанч Бобом. Він і той, і той любить. Ось такі, на вихідні його трішки побалую. Водичку в рюкзак взяла, моршинська, півлітрова, не газована. І у нас в А Т Б з'явився відділ випічки власної, тому купила ось таку сосиску. Вона там у них називається з кетчупом, здається. Ось така слоєчка. Тепер продається різноманітна смакота у нас там. Так, покупок, покупок було трішечки, це вже все. Ось така розвага у нас є на вечір. Це пряники, які треба самостійно розмалювати. В наборі все вже було. І цукрова пудра, і прянички, і ось ці вірьовочки. Ну, напевно, що вірьовочки у сина поганий настрій, просто щось йому не подобається. Так, вірьовочки використовувати, напевно, не будемо, а ось прянички розмалюємо. Уже я білок взбила, додала туди цукрову пудру і зараз буду малювати. І ось така коробочка була. Тут уже пару штучок з'їв синочок. Пахне дуже добре імбирем. Напевно, що зараз викладу. Тут їх багатенько в упаковці. Зараз спробую один розмалювати. І кулінарний е, мішечок був. Чи як він називається? Пакетик, мішечок. Зараз спробую щось розмалювати. Ось така глазур вийшла. Так, тут можна зірочку. В принципі, це цікаво і з дітками робити, але, напевно, коли дітки вже трішки старші. Моєму синочку три рочки, і я думаю, що йому таке не цікаво буде. Ну, достатньо складно так виходить. Може, не так гарно, як хотілося би. Щось воно не ліпиться. Але цікаво. Я думаю, коли воно підсохне, то буде дуже гарно.
Як ті кулінари роблять це все дуже акуратно, швидко, ну, напевно, практика. Не знаю, може, якийсь кулінарний мішечок, з якого простіше то робити. Ну, щось виходить не дуже гарно, не знаю. Якось не так я очікувала, що воно все буде. Але творчість все одно цікаво. Ну що, трішки практики, і вийшла ось така класна сніжинка. Доволі непогано виходить розмальовувати і цікавенько. Так, ну ось що вийшло. Частину пряничків зробила в глазурі, частина пряничків ще залишилася просто, бо просто вони теж дуже смачні. І синочок захотів прості їсти, то я залишила так. Ну, непогано наче вийшло. Мені сподобалось.